Вітаю вас, діти! Сьогодні особливий день для кожного українця. Сьогодні ми відзначаємо свято День української мови та писемності. Ми багато з вами читаємо книжок, знаємо різні вірші, співаємо пісні, навчаємось читати, писати. А чи хочете ви дізнатися, як же виникла наша мова? Писемність, дітки, існувала не завжди. Колись дуже-дуже давно люди просто малювали слова. Колись речення у ті часи було схоже на малюнки, яке позначало думки. Але так було не завжди. Люди вирішили не малювати слова, а намалювати кожен звук окремо. І назвали ці малюнки алфавітом. З тих пір у нас з'явилися літери, і кожна літера мала своє власне ім'я. З часом люди навчилися записувати свої знання, свою історію, пісні, казки, вірші. Дітки, давайте сьогодні пограємо з нашою мовою.
Калинова.
Калинова.
Музика.
Мелодійна.
Соловей.
Солов'їна мова.
Українська.
Так.
Материнська.
Материнська, так. Яка?
Барвінкова.
Барвінкова, молодець. Угу.
Це у нас Ле.
Ле.
Вишиванка.
Вишиванка.
Україна.
Україна.
Віночок. Віночок.
Угу.
Вареники. Соняшник. Барбовий.
Барвінок.
Барвінок.
Соло.
Соловей.
Угу.
Це у нас
Коровай.
Коровай.